Ілон Маск сам заявляє про те, що без його системи Starlink весь український фронт, цитую, обвалиться. Американський мільярдер і очільник Департаменту ефективності уряду США Ілон Маск заявив, що, надавши Україні доступ до своєї супутникової системи, він буквально кинув виклик російському диктатору Путіну. Однак тепер він каже, що прагне скорішого завершення війни. Почалося все ж з того, що у своїй соцмережі X Маск запропонував накласти санкції на 10 найбільших, на 10, точніше, найбільших українських олігархів, зокрема тих, хто має маєтки в Монако. За його словами, це може стати ключем до завершення російсько-української війни. Ну, очевидно, причинно-наслідковий зв'язок тут порушений. Не зрозуміло, як саме санкції проти українських олігархів, і частина з яких втекли на початку повномасштабного вторгнення і дійсно зараз там осіли на своїх маєтках, чи то в Монако, чи то в інших подібних місцях. Але ми точно не будемо проти такого рішення, тим паче, <laughs> якщо після цього американська адміністрація все ж таки буде більш сприятливішою до української армії і вдаватиметься до тих кроків, які зможуть посилювати нашу обороноздатність, а не лише, як ми бачимо, поки що посилювати нашого ворога. Як би там не було, коли користувачі соцмережі звернули увагу Маска на те, що він критикує лише Україну, не згадуючи, знову ж таки, про агресію Росії, він відповів, що, цитую, буквально кинув виклик Путіну на бій віч-на-віч, це через Україну. За словами Маска, його супутникова система Starlink є основою, як він каже, української армії, і якби він вимкнув її, то, мовляв, вся оборонна лінія України обвалилася б. Далі я ще зацитую, пише він: «Мене нудить від багаторічної бійні в глухому куті, яку Україна неминуче програє. Кожен, кому це справді не байдуже, хто справді думає і справді розуміє, що і хоче, щоб м'ясорубка зупинилася, мир зараз», написав Маск. Ну, очевидно, що ні Маск, ні адміністрація Дональда Трампа зараз не виступають з позиції сили і не демонструють, і не поводять себе як сильний гравець на міжнародній арені, бо значно простіше тиснути на слабшу сторону, тим паче жертву агресії, аніж на самого агресора і змушувати його до справедливого миру. Як би там не було, Збройні сили України дійсно зараз значною мірою покладаються на Starlink, хоча очевидно, що твердження Маска є теж перебільшеними, але як би там не було, в своїх операціях дійсно українці, українські військові зараз опираються на супутниковий зв'язок. Однак наші бійці, і, зокрема, в нашій армії, почали сумніватися в стабільності цього зв'язку після припинення військової допомоги з боку Сполучених Штатів. Раніше теж були тривожні дзвіночки, пам'ятаєте, коли ще у 23-му році Маск нібито відключав системи Starlink в момент планування і здійснення українських атакувальних операцій по російських об'єктах Чорноморського флоту. Зараз європейські ж лідери шукають способи посилити підтримку Києва і фактично діяти уже на випередження у випадку, коли Маск може вдатися до відключення систем супутникового зв'язку для України. І, схоже, альтернатива тут є. Французький супутниковий оператор Eutelsat почав обговорювати з урядами європейських країн надання додаткового зв'язку для нашої держави. Пише про таке зараз Financial Times. Власник OneWeb зазначив, що може швидко розгорнути обладнання для критичної інфраструктури та військових потреб України. Інвестори ж вважають, що французький оператор дійсно може замінити зв'язок Starlink, який забезпечує власник SpaceX Musk. У компанії також уточнили, що йдеться про використання комбінації її супутникових угрупувань OneWeb і Geo, які розташовуються на висоті 1200 кілометрів та 35 тисяч кілометрів над землею відповідно. Обидві системи здатні забезпечити зв'язок для українських безпілотників, які завдають серйозної шкоди російським військам. Мова як про удари в межах України, так і за межами. В Eutelsat заявили, що терміни розгортання додаткових терміналів залежатимуть від рішень європейських країн щодо закупівель, ну, очевидно, фінансування, а також необхідної інфраструктурної координації відомств. А французька компанія вже надає послуги, треба сказати, в Україні через німецького дистриб'ютора, але її технологія старіша, ніж Starlink. Ну і зв'язок Маска має понад 7 тисяч супутників на орбіті, тоді як OneWeb менш як 700. До того ж, термінали OneWeb орієнтовані на бізнес і урядові установи, габаритніші і менш мобільні. Втім, також є інформація, що Eutelsat готова пріоритетно забезпечувати потреби України, розширити мережу, модифікувати термінали. І в одному з звітів цієї компанії йдеться про те, що їм достатньо 3-4 місяців, аби суттєво збільшити покриття над Україною та прикордонням.